Привіт! Я Людмила з міста Вінниця. Це відео про шопінг в магазинах секонд-хенд і цікаві знахідки в них. Приємного перегляду! Полистаємо вішаки, ось піджачок від Essential в мілку ялинку, від Єсіки в клітинку, цікавий доволі. Ось різні куртки є також. Різна кольорова гама, є ось такий костюм навіть знайшла, схожий на національний китайський. Тут є ось така характерна, наче петля і гудз. Ось ще якийсь костюм, це щось дуже вінтажне, старе, ось з деніму дуже гарний піджачок в маленькому розмірі, в принципі, в непоганому стані. Ось фактурна тканина, дуже гарний, яскравий такий помаранчевий колір піджачка. Це вже щось в мілку в таку клітинку, наче, але він був з поліестеру. Доволі, в принципі, класичний, приталений, доволі красивий, але теж маленький розмір. Ось від Манго дуже гарний такий піджачок, ось як бачите, дуже гарна багата тканина і дуже красивий дизайн. Як на мене, мені такі подобаються. Це щось незрозумілий принт доволі. Ось, але багато класики, як бачите, ось з цих піджачків, але багато дуже такий привіт з вісімдесятих. Це знову від Essentials, але вже в таку мілку клітинку, тут вже великий розмір доволі. Ну, знову щось класичне чорного кольору, такий піджачок. Це, мабуть, щось на літні вечори, такий, в принципі, гарний сірий колір, він легкий, мабуть. Ну, як бачите, дуже великий такий асортимент, дуже багата кольорова гамма, різні принти, ось також гарний, в принципі, від Madison. Мені здається, тут був сто відсотків котон і також дуже яскрава така річ, буде акцентна. Ось, ну, як бачите, так. Ось цей мені дуже сподобався піджачок. Тут щільна в'язка, такий він подовжений, з бахромою, вказаний бренд Rabe. Це німецький бренд, заснований ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році і пропонує універсальний комфортний одяг для жінок, зокрема з трикотажу. Ну, цей піджачок такий функціональний, з хорошим кроєм. Крій мені дійсно сподобався, щось в стилі Шанель. Я намагалась його приміряти, але мені він замалий був. Ось також щось таке вже вінтажне, схоже на баварське. Тут щільна тепла така тканина, цікава аплікація, як бачите. Гарні такі великі гудзички були. І бірочка нам вказує, що тут сто відсотків вовна. Ну, дійсно, на дотик це відчувається. Тут щільна доволі така тканина, тепла прям. Але, да, колиться. Ось це такий тренч був, ось з гарною підкладинкою, доволі якісний піджачок. Ось, ну, я ж кажу, тут різні такі для різної пори року ось і куртки, і тренчі, і плащі, і піджачки. Ось цей піджачок також щось типу в стилі Шанель мене зацікавив.
А, ну, такий має цікавий візерунок, наче послідовний, графічний. По краям, як бачите, пухнаста бахрома. І мені ця тканина нагадує щось типу ковриків якихось чи обівочної тканини на меблі, типу габардин. Ну, тут бавовна сімдесят п'ять відсотків, в принципі, склад доволі хороший. Ось, ну, він помітний, привертає увагу, без застібки, вільний крій. Я потім його ще примірюю. І рухаємося далі, дивимося, що ось такі різні, знову ж таки. Ось кафтинка також, мабуть, вінтажна. Такі в неї крій, наче також привіз минулого, але гарні ось ці гудзики мені сподобалися великі. Ось сподобався оцей плащик в кольорі марсали. Тут такі на контрасті гарні золотаві гудзики, і це наче щось типу штучної замші. Тут також класичний такий крій, він наче розширяється донизу, ось як бачите, від талії. Був в непоганому стані доволі. Ну, ще від Зари така, наче от курточка з накладними такими карманами. І тут я приміряю ось той піджачок, наче з габардину. Кажу, зразу я його залишила, мені не сподобалося він у примірці. Трішки, наче як додає віку, і він трішки на мене був вільний, тому залишила його в магазинчику для іншої власниці. Сподобалась ось така сукенка, вона така для юної тендітної дівчинки, вона у стилі бабідол, уся в рюші, вільна донизу, з цікавої такої фактурної тканини, як бачите, дуже цікавий гарний крій, ну реально як для якоїсь лялечки такої. Тут є підкладинка, бренд Topshop, це британський бренд Mass Market, вона була майже в новому стані і, звичайно, мені замаленька. Як бачите, тут шостий розмір. Вона була з поліестеру і, звичайно, я її залишила в магазині для якоїсь юної дівчини. Але в будь-якому випадку ця сукня прикрасить свою нову власницю, це точно. Така сукенка мені ще сподобалась від Max Studio. Це американський бренд жіночого одягу, витончений стиль, що поєднує класику, сучасність і архітектурний підхід до дизайну. Це елегантність поза часом, якість, деталі та універсальний стиль в ритмі великого міста. Сукня була в L розмірі, квітковий принт мілкий на синьому фоні, цікаво виконані рукава і комірець. Тканина дуже така приємна, це віскоза, довжина міді. Як бачите, тканина на дотик наче охолоджує. Мені вона була замаленька, і я її, в принципі, залишила. Але дуже багато красивих ось деталей, які я вам показую. Вони точно привертають увагу, і вони тут дійсно такий крутий підхід до дизайну цієї сукні.
Звернула увагу і приміряла блузочку від Primark, тут чотирнадцятий розмір, це ірландський бренд одягу, це швидка мода, доступні ціни, належить британській компанії. Ну, це наче такий британський аналог шведської ейч енд ем і американського Forever двадцять один. Не дивлячись на високу ціну, якість у них виконання саме доволі непогана і колекції не відстають від тенденцій моди. Блуза має красивий примітний принт, у різні ланцюги, вензеля, квіти, китиці, як бачите. Але склад тут сто відсотків поліестер. А блуза має такий класичний крій, ну, доволі, ось як на мені бачите, актуальна, прикрасить власницю, мала доволі такий стан нового, але через поліестеровий склад я її залишила в магазині. Зацікавила спідниця з твіду Chanel з вкрапленням такого люрексу або декоративної нитки, чорний насичений колір, бокові кишені. Гарний стан і довжина міні, як бачите. Це британський бренд, виготовляють доволі якісні речі і майстерно виконані. Вона дійсно в хорошому стані, мені не по розміру. Ось ще від Zara, це відомий іспанський бренд мас-маркет, спідничка весь розмірів, виготовлення в Бірмі. Вона в новому стані штучної шкіри, насичений такий чорний колір, фактура дуже подібна до натуральної шкіри, також довжині міні, є шльовки для ременя, гарно, якісно все прошито, позаду на блискавці, має підкладинку. Ну, хороша також дійсно річ, була в гарному стані, але мені замаленька, ось як бачите, поліестеровий склад. Ну, непогана, але не по розміру, тому також залишила в магазині. Але фактура дійсно вражає, ось подібність до натуральної шкіри. Ще ось знову спідничка від ейч енд ем, це шведський мас-маркет, усім відомий бренд, спідниця з поліестеру, міні-довжина, фактура штучна шкіра. Ну, цікавий такий крій, присутні акцентні деталі, прострочки такі по бокам і позаду. Позаду вона також на блискавці і була також майже в новому стані. Маленький розмір, тому залишила. І в той день було кілька таких спідничок, мабуть, від одної власниці. Сподобався джемперок, вказаний бренд Moss Bros. Джемпер має короткий рукав, ікс ель у розмірі, класичний крій без надмірних деталей. Стан ідеальний, майже новий, забрала за сорок три гривні, буду з задоволенням використовувати як базову річ у своєму гардеробі, куди ця річ з легкістю інтегрувалась. Сподобалося, в принципі, все, і склад, і як на мені виглядає. Ось бірочка вказує, що тут сімдесят відсотків вовни.
А на мені доволі елегантно і стримано, позачасово актуально. Сподобалась якісна тканина, пошиття і якісні чіткі лінії та прості форми. За джемпером легко доглядати, на відміну від інших трикотажних речей, не налипає так сильно ворс. Це масовий британський бренд, спеціалізується на чоловічому класичному повсякденному одязі, належить до середнього сегменту. Ось тут з цінами можна ознайомитися. Ну, тобто орієнтовані на доступну елегантність за помірну ціну. Засновані ще в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Ось знайшла ще такі брючки від Massimo Dutti, виготовлені в Марокко, як каже бірка. Тут склад зрізаний, але порозглядаючи ці брючки, я зрозуміла, що тут точно є льон і котон. Це такий наче класичний крій, донизу вони завужуються і мають ось таку манжетку. І тут косі такі бокові кишені. А тканина така в мікроклітинку, на літо чудова знахідка. Моїм чоловікам не по розміру, тому залишила. Хоча б розглядала, і вони досить якісно виготовлені, з якісного матеріалу. Загалом Massimo Dutti – це відомий іспанський бренд преміум класу, пропонує широкий асортимент одягу, аксесуарів, парфумерії. Цей бренд славиться як високоякісними матеріалами, так і витонченими дизайнами. І пропонують стиль, якість і позачасовість. А ось від британського бренду еф енд еф знайшла ось такий світшот, який хочеться розглядати. Ці рукава щедро вишиті блискітками, лелітками різної величини, фактури, кольору. Помітна річ, привертає увагу сам от світшот був, в принципі, в поганому вже стані, купа котонів, випраний колір. Склад тут теж не тішив, з натурального тільки тридцять п'ять котону, але рукавчики оці порозглядала я з задоволенням. Не брала, звичайно. І це еф енд еф, британський бренд одягу, заснований у дві тисячі першому році, відрізняється сучасним дизайном, орієнтований на модні тенденції. А ось від Principles британська марка направлена на елегантний жіночий одяг для ділової сфери. Пропонують класичні безпрограшні варіанти, як і, в принципі, в моєму випадку класичні ботильйони. В кольорі бордо, доволі акцентний, невисокий такий підбір, класичний дизайн, вони нові і є бірка, ось де вказано, що вони вартують тридцять п'ять фунтів, це десь дві тисячі гривень. Думаю, це штучний замш, точно не впевнена, ну, мені не по розміру, я залишила, так, взяла порозглядати і вам показати. Це від Роберто Віані такі туфельки, це італійський бренд, зарекомендував себе як стильний якісний виробник. Колекції представлені в преміальних магазинах і асоціюються вже з вінтажною модою, можливо, вже й не випускаються колекції. Інформації обмаль, ну, це класичні човники на невеличкому підборі з акцентним бантиком, доволі довгий носочок і виглядають уже не актуально. Залишила.
Сподобались ось такі босоніжки, Power вказаний бренд, про нього я нічого не знайшла. Сподобалось ось це цікаве декоративне плетіння на невисокій платформі. Вони були в хорошому стані, можливо, нові. Думаю, зі шкіри як зовні, так і всередині. І сподобався цей бронзовий колір. На підошві вказано, що вони виготовлені в Італії. Ось, думаю, досить комфортні в носінні, на широку ніжку залишу. Ось такі мокасинчики знайшла Майнкрафт, лінійка від Next. Як каже нам бірочка, вони з текстилю, доволі такі яскраві, з цікавою такою акцентною деталлю попереду. Ось, як бачите, є така аплікація з леліток хамелеонів, вони міняють зображення, і я думаю, що вони дитячі чи, можливо, підліткові. Ну, порозглядала, залишила, хоча вони були, ну, дійсно в новому, мабуть, стані, і, мабуть, їх ніхто і не носив, це видно з підошви, як бачите. Ну, залишила для нових власників. Дякую за перегляд і до наступних відео!